Антон Петрівський, вам слово. Ви сьогодні форму не вдягнули, але ви повернулися нещодавно з напрямку, я так розумію, Бахмутського, десь там поблизу.
Ну, недалеко.
Ви були. Поділіться своїми думками от за цей час і служіння, і перебування в Збройних силах України, і те, на якому ми зараз етапі по ваших відчуттях.
Ну, ми зараз на такому, я би навіть говорив не про нас і не про наш етап, а я би радше говорив про те, на якому етапі є наші західні партнери. А вони зараз на такому етапі, що вони нам готові, в принципі, давати більш потужнішу зброю. На початку війни весною керівник розвідувального управління США Скотт Беррі пророкував нам те, що Україна не вистоїть і 2 тижнів. І потім він був прокритикований сенаторами за таку, скажімо так, дезінформацію. І те, що зараз оці всі наші західні союзники готові нам давати літаки, танки і навіть ракети, скажімо так, якоїсь, можливо, великої дальності, це означає, що вони володіють вже трошки іншими даними. Тобто вони побачили, що ми вистояли, вони побачили, що ми можемо, скажімо так, цю зброю, яку вони нам дають, брати і нею користуватися, тому що, ну, на жаль, не всі армії світу здатні, скажімо так, користуватися найсучаснішою зброєю. Та? Ми можемо. Ми показали, що ми здатні цією зброєю користуватися, і вони на нас зробили ставку. І я думаю, що десь весною ми побачимо якийсь певний перелом вже на фронті. Зараз є перелом в їхньому сприйнятті України і їхньому бажанні нам допомагати потужною зброєю. І коли вона надійде до нас, ми побачимо вже, власне, зміни на фронті. Але я погоджуюся з колегою, що ми не повинні недооцінювати нашого противника, адже він так само, противник, розвивається, вдосконалюється. Там, на жаль, не всі дебіли. Нам би хотілося, щоб там були всі, але, на жаль, не всі. Є там частина людей, яка пробує щось міняти в армії, змінюється тактика, змінюються підходи. Зрештою, там є такі структури, як ПВК Вагнера, яка є, ну, найбільш такою прогресивною, та, яка десь задає тренди в їхній армії. Ось. І ми повинні, власне, так само це враховувати і адаптовувати свою тактику до змін в їхній поведінці і ефективно застосовувати цю зброю, яка вже надійшла до нас і буде надходити найближчим часом.
Антон, хотів вас уточнити щодо Бахмутського напрямку, тому що, ну, знову ж таки, якщо там подивитися іноземну пресу, то дуже часто з'являється інформація, десь підтверджена, десь не підтверджена, але, мовляв, що нам американці радять, можливо, і залишити Бахмут.
Ми міцно стоїмо, тяжко, але міцно стоїмо у Бахмуті. У нас перед ефіром було включення Парасюка, який там знаходиться. Як, на ваш погляд, чому Бахмут такий важливий?
Ну, я би. Ну, Бахмут, він, ви знаєте, він зараз є просто таким.
Можливо, психологічно вже зараз більше, ніж там територія чи назва міста.
Він є символом як для нас, так і для них насправді. Тому що Бахмут це було найбільш їхньою такою точкою опори, коли був певний наш наступ. Зараз це є точкою опори, коли є їхній наступ. Але я би не приділяв Бахмуту стільки уваги, тому що я пам'ятаю, може пригадуєте, коли наші війська виходили з Сєвєродонецька і з Лисичанська, були такі, знаєте, дуже песимістичні думки. Ось наша армія відходить, що робиться, ми програємо. Ну і після того, як наші війська вийшли з Сєвєродонецька, відбулася Слобожанська контрнаступальна операція, з допомогою якої ми відвоювали в десятки разів більшу територію. Потім було звільнено правий берег і Херсон, а це ще більша територія. І зрештою було звільнено Лиман, який до того так само вони спочатку захопили, потім ми його відбили. Тобто ми маємо розуміти, що навіть якщо прийдеться вийти з Бахмута нашим військам для того, щоб вирівняти, скажімо так, лінію фронту, воно на стратегічному рівні не буде якоїсь мати великої, скажімо так, переваги для росіян. Можливо, воно буде навіть більше для нас мати певну перевагу, адже вирівнювання лінії фронту, воно нам дає певну можливість перегрупуватися, якісь певні тактичні зміни зробити і так далі. Але це все нехай вирішує командування. Я висловлюю, скажімо так, свої просто думки з огляду на попередні, якби, дії наших військ. І я впевнений, що в будь-якому випадку ми в подальшому знайдемо якісь нові слабкі місця в лінії їхньої оборони, так як це було, наприклад, на Харківському напрямку, де буде обов'язково прорив, і в подальшому ми відіб'ємо назад і Лисичанськ, і Сєвєродонецьк, і інші території, які тимчасово вони знову окупували. Тобто все абсолютно під контролем. Дякую. Ну, я хотів би запитатися, по-перше, дякую пану Андрію за те, що ми разом відстоюємо нашу незалежність, але водночас все-таки хотів би відреагувати на цей спіч і запитатися, який коефіцієнт корисної дії від звинувачення наших західних партнерів, що вони з власних інтересів розв'язують війну в Україні і лише керуються власними інтересами в тих чи інших, в тій чи іншій допомозі Україні. Який коефіцієнт корисної дії від вашої заяви? Для чого вона потрібна?
Панове, моя заява полягає лише в одному, щоб ми не жили в рожевих окулярах, а сприймали реальність із вмінням.
Так ніхто тут не живе в рожевих окулярах. Я не живу в рожевих окулярах з 2014 року, коли я взяв зброю в 2014 році і захищаю нашу землю.
Ви точно ні. Ви точно ні. Але хтось, можливо, думає інше по-іншому, розумієте?
І я керуюся логікою і раціональним зерном, коли я говорю про наших західних партнерів. Я вважаю, що їм треба в першу чергу дякувати за те, що вони нам допомагають. Коли ми переможемо Росію, ми про кожного скажемо те, що потрібно. Сьогодні ми маємо бути консолідованими з ними. А ворог – це Росія. Про морально-етичні норми наших західних партнерів ми будемо говорити після перемоги. Тому що якщо ми зараз будемо ще когось звинувачувати в чомусь, в чому не треба звинувачувати, ми не переможемо. Я розумію, що треба опиратися в першу чергу на свої сили. Але я, якщо йду в атаку, я маю з чимось іти в цю атаку, не лише з автоматом Калашнікова. І системи ППО нам дають західні партнери. І коли ми їх щось просимо, то в першу чергу ми повинні їм подякувати, а потім ми вже з ними після перемоги будемо дискутувати, хто переходив якісь моральні межі, хто керувався власними цінностями і інтересами. Зараз ми маємо в першу чергу думати лише про перемогу.